По другому напрямку Дебальцівському ситуація набагато складніша. Там бойовики поливають з градів усі навколишні міста та села, щоб утворити черговий котел.
Три дні дебальцівського пекла. Напевно, тільки одному Богу відомо, скільки насправді наших героїв залишилося там назавжди, що пережили ті, що вийшли з цього пекла. Втім, сьогодні ми не про котел, це залишимо на потім. Сьогодні про янголів у білих халатах, так називають невидимих героїв передової медиків.
Для хірурга взагалі життя складне, навіть в мирному часі і за місцем постійної дислокації. Але просто якщо ми в цивільному житті маємо певний час, підготовку на операцію, так, то тут, коли треба приймати рішення вже і зараз, бо від цього залежить і життя пацієнта, і наскільки воно буде правильне, скоординоване, збалансоване, від цього залежить життя людини. Так.
За весь період служби в Збройних силах України, ну, майже чотири роки довелося мати службу за кордоном в гарячих, так званих гарячих точках. Тобто це було і Югославія, Косово, Ліван, Африка, Демократична Республіка Конго. І в кожній з цих країн був свій конфлікт. От, тому доводилося бачити сам конфлікт, наслідки цих конфліктів. От, і скажу відверто, ніколи не міг подумати, що <laughs> буду приймати участь от якраз на своїй землі, розумієте, в Україні. Це важко усвідомлювати, але, на жаль, дійсність така. Є пацієнти з дуже важкими такими пораненнями, розумієте, інколи вже ніби бачиш, що ну, з такими пораненнями ну, людина просто не може продовжувати жити, але я не знаю, Бог, напевно, краще знає від нас, хто має більше, більше права на ці всі речі.
шістдесят шостий мобільний госпіталь зі Львова розгорнули на початку лютого у передчутті чогось поганого. Командування готувалося до розв'язки довкола Дебальцево, а ще поблизу Піски та Донецький аеропорт.
Добре, добре, сидіть. Так, давайте.
Була поставлена задача вийти в пункт призначення і роз-, розгорнути його. Ми ж, ми з цією задачею справилися. Працювали всі, починаючи від водіїв і закінчуючи лікарями, медичними сестрами. Ну, тобто колектив фактично розгорнув за світлу пору доби повністю весь шпиталь. Три рази протягом від мобілізації ми розгорталися на Яворівському полігоні в повному обсязі. Тобто досвід був, в польових умовах ми розгортали повністю шпиталь на, на наметовому фонді.
Тоді не спали по двадцять чотири години. Хіба можна до такого підготуватися? Але це робили. Адже кожного із цих хлопців хтось чекає вдома, молить Бога повернути живим і неушкодженим.
Було страшно. Спочатку, коли навіть в дорозі, коли дивлячись на військових, дивлячись на зброю, і потім на самих хлопців поранених, слухаючи їхні історії, як вони воюють, і дивлячись на результат цієї війни, відповідно, на їхні рани. Звичайно, що було страшно. Напевно, в даній ситуації, в даній війні не надати допомогу вчасно, оскільки це важливо, як я зрозуміла, коли на твоїх очах помирають хлопці, які варті того, щоб вони жили, оскільки там зараз воюють кращі наші побратими.
А морально, наскільки важко морально це?
Ну, морально. Робота. От наскільки вам важко морально їздити по точках і брати інтерв'ю. І спілкуватися з пораненими. Важко, правда?
Дуже.
Але то робота. Кожен мусить виконувати свою роботу.
Військові медики, команда шістдесят шостого мобільного госпіталю працює як чітко злагоджений механізм. А як по-іншому, на передовій. Коли було найгарячіше, найстрашніше, навіть кухарів та водіїв задіювали в якості санітарів.
За один день ми вивезли одночасно за допомогою всього нашого автотранспорту за один день. Тобто на протязі чотирьох-п'яти годин вивезли вісімдесят дев'ять чоловік.
Ну, околиць.
Ну, ну, околиці Дебальцева, так, так.
Тоді, коли хлопці виходили звідти.
Звідси ми вивезли вісімдесят дев'ять чоловік. Тут одночасно знаходилося сто п'ятдесят чоловік, поранених і травмованих.
Якого характеру це поранення було?
Мінно-вибухові, осколкові, в основному нижні верхні кінцівки, частково голова, частково груди, хто був без бронежилетів. Ну, але так, верхні, ні-, нижні кінцівки. В основному.
Тут надавалася яка допомога насамперед?
Лікарська, кваліфікована, ну, спеціалізована, кваліфікована медична допомога. Тому що у нас лікарі дуже високої кваліфікації, у нас є лікарі, які кандидати медичних наук, керують відділеннями в своїх лікарнях. Тобто, ну, лікарі з великої букви.
Ну, в такий час, коли країна перебуває в стані війни, люди чоловічої статі не можуть сидіти вдома на диванах і спостерігати за тим, що відбувається в країні. Потрібно свою країну захищати. То ми і робимо.
Тоді, у лютому, вдавалося робити неможливо. Здавалось, це нереально, це кінець. Але, як зауважив молодий хірург, майор медичної служби Ярослав Било, Господь вирішував по-своєму. Медики згадують, як за пару годин вдалося доставити вісімдесят дев'ять важко поранених бійців. І більше того, надати усю необхідну допомогу, аби врятувати життя.
Ми прибули сюди восьмого лютого, буквально за менше ніж день розгорнулися і практично з наступного дня приступили до виконання завдань за призначенням, тобто пішли перші поранені. Переважна більшість їх була, власне, виходили з-під Дебальцево, і тому перший такий медичний заклад, який був на їхньому шляху, це був наш шпиталь. Так як зараз вже показує час, це було абсолютно правильне рішення, тому що ми за дуже короткий проміжок часу практично прийняли, напевно, найбільшу кількість військовослужбовців з пораненнями і травмами, і найбільшими травмами і пораненнями, тобто більшої складності.
Цей автобус, це, ну, будемо говорити так, єдиний автобус, який зроблений в Україні, то нам допоміг і він його фактично проєктував пан Дідух з науково-дослідного інституту Львівського, Львів автобус так і називається, здається, він доцент кафедри, ну, то його шана. Тобто от оце було зроблено фактично за десять днів. Переобладнаний автобус повністю. Тут можна розмістити двадцять чотири лежачих Тобто, ну, щоб було зрозуміло, тут є на троє нож, тут опускається лямка ще на троє нож, і тут троє нож.
Угу.
Ну, тобто двадцять чотири чоловіка в лежачому положенні можна буде важких, поранених можна транспортувати.
Це от тоді, коли вивозили, ви кажете, вісімдесят.
Тоді, коли було, ми вивозили одночасно, тут було дванадцять, тому що ми ще було дуже багато сидячих. Тобто от тут складається, ноші складаються, якщо показати, там є лавки.
Зрозуміло, ну лавочки оці всі.
На, на лавочках так. Тобто тут було дванадцять чоловік було лежачих і, ну, напевно, чоловік тридцять сидячих. Плюс ми вивозили реанімобілями своїми, плюс ми вивозили еталоном, у нас є ще еталон, плюс ми вивозили ГАЗ шістдесят шість автомобіль санітарний, двадцять чоловік туди поміщається, санітарний транспорт, ну, вісімдесят дев'ять чоловік. От ви собі можете уявити таку.
Це за одну добу.
Це буквально за чотири години.
Здавалось би, усе найгірше вже позаду. Перемир'я все ж. Ну, слава Богу, це минулося. Зараз час перемир'я. Багато у вас роботи. От щойно тільки ми сюди заїхали, знаємо, що виїхала бригада.
Вистачає. Виїхала бригада, мінно-взривна травма. Важка, дуже важка.
Ми знаємо, що це жінка
Жінка
військова.
військова.
Інформація про тяжке поранення жінки надходить саме під час перебування нашої волонтерської групи у Львівському мобільному госпіталі в Красноармійську. Її везуть у Селідово, лікарня, що у зоні відповідальності саме медиків шістдесят шостого. Здавалося б, цих хлопців після пережитого і побаченого не зворушити вже. Але це не так. Це згодом уся країна дізнається про героїчну дівчину-медика Ірину Лютика із Львівщини. А зараз на терезах її життя і смерть. І в руках ангелів у білих халатах ці терези. Під одним із наметів мобільного госпіталю купка жінок. Це місцеві. Вони чули, що тут із Львова військові лікарі через певне розвантаження приймають і цивільних.
На завтра можете прийти, як Вікторович просив всіх перенести на завтра, тільки на другу годину так само. Ну, Ні, не може, на жаль, він буде дуже пізно. Ну, Хірурга зачекайте. Ні, е, в палаті на дворі там. Можете біля палатки зачекати.
Це госпіталь, в якому вам також надають допомогу, не тільки військовим.
Надають, надають. І дуже хороший лікар. От я була у нього, у нервопатолога, і у терапевта була.
Зрозуміло. Тобто тут хороші фахівці.
Так. Ну, навірно, хороші фахівці.
А з якою проблемою ви прийшли?
Раз я спиною прийшла.
Враховуючи те, що населення відірване від Донецька тут, тут до Донецька фактично п'ятдесят кілометрів. Вони, в них було раніше дуже просто. Вони санавіацію виклик зробили, і за годину, наприклад, нейрохірург в них є. Зараз вони цей зв'язок втратили, а нові на Дніпропетровськ ці зв'язки ще не налагоджені. От. Тому наші лікарі, так, наші лікарі так і працюють в такому режимі, що ми в будь-який час дня і ночі виїжджаємо, і, е, Дімітрова, Селідова, е, тут місцева е, Красноармійська лікарня. Така само, самовзаємодопомога, тому що вони нам ідуть на зустріч, от, і ми також їм йдемо на зустріч. От. І слава Богу, скажімо так, з того, з тої пори я вже казав, що як я сюди приїхав в березні місяці, довіра була значно на нижчому рівні, то зараз ви самі бачили, скільки людей, людей цивільних ідуть на консультації, приходять до нас і оперуються. І навіть ті, які мають вибір їхати чи в Дніпропетровськ, чи навіть в Донецьк. От ми недавно Дмитро Миронович оперував хворого е, е, головного лікаря залізничної лікарні Авдіївки. От. Він приїхав, все, довірився нам, от, нема проблем.
Пані Зінаїда усе життя прожила у Червоноармійську, усе життя пропрацювала на шахті. Сьогодні вона дуже налякана, адже у її дім прийшла справжня війна.
Страшно, аж жуть. За дітей і за внуків, і взагалі за весь народ. Хай Господь вразумить. Ви знаєте, моя внучка ходить в сьомий клас. І оце ж історію України ми учимо. От ми учили той чотирнадцятий век. Боже, ну оце те саме, що сьогодні. Те саме, що сьогодні. Рвали ту Україну.
Дуже такий якісний
Те, що сьогодні роблять наші медики у прифронтовій зоні, не здатна зробити жодна державна програма по виведенню із страху місцевих перед хунтою та бандерівцями. Тут, у цих наметах, люди розуміють, що ніщо нас не розділяє, а навпаки, ми однаково хочемо миру і спокою в Україні.
і реанімація.
А поки що наші патріоти роблять неможливе.
В зоні нашої відповідальності, от, на нашого шпиталю є дві лікарні, одна в Селідово, друга в Курахово. От, і для підсилення в ці медичні заклади були скеровані військовослужбовці нашого госпіталю, це хірурги, анестезіологи. От, і в Селідівській лікарні от, працюють брати Собки. От, Андрій Юрійович і Роман Юрійович. Це Дуже позитивні люди, добровольці, які прийшли в військкомат самі, от, і виявили таку надзвичайно високу <clears throat> громадянську позицію. І самовіддано працюють от зараз в Селідово. Військовослужбовець поступив з важкими пораненнями. Був травматичний відрив правого передпліччя, велика крововтрата. От, але вони повідомили нам, що мають такого пацієнта. Ми, в свою чергу, відправили їм також фахівців, які посилили їхню бригаду. От, але кровотеча була, кровотрата була дуже велика, тому, оскільки у нас вже не було запасу такої крові, то використали...
Ну, тобто відразу від донора людині чи як це воно?
Ні, стабілізовано називається переливання стабілізованої крові.
Ага. Ага.
От. І це дало змогу, тобто це врятувало життя пацієнту, от, і е, стан стабілізувався, і на наступну, на наступний день ми його евакуювали в Дніпровськ, в Дніпропетровськ на подальшу евакуацію, для подальшого лікування.
А поки волонтери розвантажують усю привезену допомогу, перев'язувальні матеріали, кровоспинні, апарати вентиляції легень, набори невідкладної первинної допомоги та ще багато-багато іншого, що зібрали з цілої країни, маємо можливість поспілкуватися із працівниками шпиталю.
Ну, Петро Михайлович у нас начальник.
Люба – медсестра із Рівного. Молода дівчина, як тільки-но їй прийшла повістка, без вагань пішла у військкомат.
Я проводжу запис, тобто реєстрацію військових, які поступають, розподіляю їх в палати. О, також я стежу, щоб виконувалися усі призначення. О, викликаю усіх необхідних лікарів. Ми заступаємо тут якби подобово, на сутки. О, що вам ще розказати?
Скільки часу ви вже?
Ми тут з лютого місяця.
Що можете згадати? От лютий, кажуть, це був такий найважчий, напевно, період, да.
Лютий місяць. Так, лютий місяць був дуже важкий. Дуже, я б навіть сказала, да. Але би, ми якби це витримали, зараз стало трошки краще, якби. Ну, ситуація не покращилася, але хворих пос-, спокійніше, так, хворих стало поступати менше.
А як вас відпустили сюди? Рідні, близькі?
Ну, чесно кажучи, вони мене дуже хотіли відпускати, але мені прийшла повістка і я поїхала.
А хто у вас вдома залишився?
Дома залишилася мама, тато, сестри.
Ви часто з ними спілкуєтеся?
Ну, коли як виходить. Тут трошки поганий зв'язок, важко додзвонитися додому, але, але стараюся якомога частіше дзвонити.
Зрозуміло. Все їм розказуєте от, про свою роботу?
Ну, краще не все розказувати, щоб вони не хвилювалися.
А ще ми спробували і польової кухні. Тут смакує справді по-домашньому, адже шеф-кухар Василь має досвід роботи понад дванадцять років у елітному ресторані Трускавця. Зараз готує не для заможніх гостей, а для справжніх героїв.
Все по-домашньому. Борщі, гречка, каші.
Ну, продукти відповідають взагалі, як тобто смачно можна приготувати.
Відповідають, так.
Кажуть, що на багато людей смачно приготувати не можна. Чи це правда?
Можна, можна, але треба мати. Ну, в душі мати просто. А так все відповідає, продукти.
Свою улю... фірмову справу, страву ви маєте?
Ну, мало.
Яка ваша, яка ваша фірмова страва?
Та багато є.
Ну, от,
Ну, в основному люблю борщ готувати. То від мами, від бабці так. А таких ресторанах багато є страви.
е, щось ресторани готуєте тут людям?
Та нема таких можливостей. Тут духовка.
Ну, а з такого, щоб от якось при, е, смач, ну, присмачити просто звичайно і харч такий солдатський присмачити чимось. От щось ви робите для того, щоб їм було смачніше?
Ну так, власне.
А що саме?
Ну, вчора пиріг пекли з яблук. Шкода, що з ним було. Пробували, як духовка наша пече.
Ну, борщ у вас е, дуже смачний, пробували. А якісь таємничка є того борща маленька? Чимось він різниця від.
Ну, там свої є нюанси.
Ну, які, наприклад, чуть-чуть.
<laughs> То все в секреті.
А нам вже час. Тому що з нетерпінням чекають вісточки з дому та допомоги від патріотів бродівські розвідники, хлопці на двадцять дев'ятому блокпосту із двадцять четвірки, бійці батальйону «Львів» у станиці Луганській, десантники з вісімдесятки, наші рідні герої із Щастя, Новоайдару, Лисичанська. Ми не прощаємося з вами, наші янголи в білих халатах, що в силі виривати із лапець смерті наших героїв. До швидкої зустрічі і щире людське вам дякую.